Доброго дня, шановні пані та панове. Ми періодично готуємо смачно на BUDEKO. І сьогодні я вам хочу представити е, дуже старовинний рецепт огіркового борщу, котрий я знаю ще від бабусі з, з дитинства. Це не розсольник. І огірки тут ріжуться на отакі от шматочки. Далі у нас картопелька соломкою, морквинка потерта, цибулька порізана і м'ясо. І готувати ми будемо в горщику. Скидаємо туди м'ясо. У чому добре горщики, що сюди відразу все кладеться. Я пам'ятаю, як бабуся то все робила. Все склала і в піч. Потім витягла і на стіл. Цибульку туди, морквинку, потім картопельку і огірки. Далі це все заливаємо водичкою, помішуємо, додаємо солі, перцю, лавровий лист перед тим, як буде вже готово, і будемо витягати, ставити на стіл. Ну, далі кожен собі може доперчити, як захоче. Розгрібаємо вугіллячко, звільняємо площадочку для нашого горщика. І трошечки вугіллячком його. Так. Тоді швидше приготується.
В горщику має ложечка стоять. І кожен має наїстися. А мало буде. Ну, горщика на всіх стане. А саме цікаве, бачили, що це я це все згрузив в одну, в одного баняка, в один баняк, і поставив до печі.
Юшечка, да?
А в печі воно все отак стало і приготувалося.